Є одне цікаве припущення. Якщо простір та час нескінченні, то статися може будь-що. Тобто всі події неминучі, навіть ті, які ми вважаємо неможливими. Саме цією цитатою з фільму «Траса 60» я вирішив розпочати це відео. Після кількох вступних відео на каналі, де я визначався, що саме буду створювати, прийшов час перейти до справи. На мою думку, саме фільм «Траса 60» заслуговує на те, щоб бути першим. Йому можна знайти багато точок використання у фільмотерапії. Та щоб не затягувати із розбором та не відкривати всі свої карти, я зупинюсь на трьох. Цей фільм ніби створений для людей, що знаходяться в пошуках свого місця, призначення чи сенсу життя. Тут є гарна цитата. Людський мозок нагадує транспортну систему. Неважко промчатися трасою з одного місця до іншого. Та між ними, на узбіччі, є дивовижні речі, про які люди навіть не здогадуються. Так от, далеко не всім важливі питання пошуку свого місця, призначення чи сенсу життя. Комусь достатньо пройти свій шлях з точки А в точку Б. Та для тих, хто навіть на автомагістралі прагне знайти третій напрямок, цей фільм – справжній скарб. У житті все як в школі, тільки назви інші. Взяти хоча б цей склад. Замість директора – бос, замість вчителів – контролери, замість завдань – робочі наряди, за невиконання наряду – звільнення, замість виключення. Ця чергова прекрасна цитата з фільму нагадує, що процес нашого навчання, хочемо ми того чи ні, триває все наше життя. Та те, яку мудрість ми з нього засвоюємо, якщо засвоюємо, залежить тільки від нас самих. Другим прикладним місцем, де фільм «Траса 60» буде справжньою знахідкою, є стосунки батьків із дітьми. Тут чудово доведена до абсурдного перебільшення ситуація, що може статися, коли внаслідок гіперопіки батьки нав'язують свою волю дітям, намагаючись все зробити та вирішити за них. В цьому напрямку фільм буде однаково корисний для роботи як із батьками, так і з маленькими дітьми, що в свої 30+ бояться сказати правду батькам, аби ненароком їх не засмутити. Із третім прикладним місцем найскладніше. Важко обрати із цього діапазону потенційних місць використання. Він буде однозначно корисним і в мотиваційному напрямку, і в напрямку розвинення рішучості, і в напрямку вміння розставляти пріоритети, і в напрямку розкриття та пропрацювання теми символізму, підсвідомості. Також фільм містить гарний приклад антипсихолога, демонструючи, яким точно не має бути людина в сфері психо. Та якою б складною не була в роботі тема долі, я все ж таки виділяю саме її як третє прикладне місце, де можна використати Фільм «Траса 60». Складно сказати, чи може людина впливати на свою долю. Це якраз одне із тих філософських питань, на яке неможливо дати відповіді. Точно так само, як не можна дати відповіді на питання, чи взагалі існує ця доля. Та все ж таки, для тих людей, кому не дає спокою питання, чому в житті все відбувається саме так, а не інакше. Наступна цитата про неминучість випадковостей, як і сам фільм загалом, може додати трохи сенсу та розуміння. Який дивний збіг. Можна вірити у випадковий збіг, та я вірю у неминучість. Кожна подія неминуча, інакше б вона не сталася. Досить сміливе висловлювання з моєї сторони. Та це говорю не я, а актор, що читає рядки сюжету, а я ж керуюсь наступною цитатою. Кажи, що думаєш, і думай, що кажеш. Якби всі дотримувались цього правила, в житті було б значно менше проблем. Людям, що в своєму житті пережили страшні події, коли від них нічого не залежало, дуже важливо розуміти, що все це не просто так. Саме для таких людей факт неминучості долі, як шлях, що від неї не залежить, особливо цінний. Також у фільмі гарно висвітлені наслідки найстрашнішого вибору – втечі від проблем та реальності, про що дуже гарно сказано в цитаті. Іронія долі, правда? Американці боролися за свободу, скасування рабства, і як деякі з них розпорядилися своєю свободою, перетворилися на рабів. Не обов'язково ходити в кайданах, щоб бути рабом. Достатньо прокидатися з гаджетами, їсти з гаджетами і засинати під них. Щось я вже почав піднімати зовсім іншу тему. Напевно, пора закінчувати. А закінчу я також цитатою. Благо в цьому фільмі їх хоч відбавляй. Ми бачимо те, що хочемо бачити, і це не обов'язково існує насправді. Тож не судіть строго, я говорив про те, що я бачив. Всім дякую за увагу, особливо тим, хто дивився відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Для мене дуже важлива активність як підтвердження того, що все те, чим я займаюся, комусь цікаво.